Привіт, хочу вам зробити короткий відеообзор на Nissan Micra, її плюси і мінуси. Перший плюс, що це машинка, хоч маленька, але вона відноситься до Б-класу, де можуть навіть на коротку дистанцію 5 людей переїхати. І при цьому є маленький багажник, і вона дуже, ця машина панорамна. Як ви сідаєте за кермо, ви бачите, де ваш автомобіль спереду закінчиться, де ззаді закінчиться. В тому плані її дуже плюси. Навіть є безключовий доступ, що дуже комфортно. Тут мотор стоїть 1.4, це забагато і хватає на світофорах ви перші. З мінусів, ну як мінусів і плюс, це є коробка автомат, вона є супер надійна, але тут є 4 передачі. І коли ви виїжджаєте на трасу, автомобіль треба довго крутити, тобто бракує як мінімум одної передачі. Мотор потужності хватає. Другий мінус. Крісла тут, ну, не дуже комфортні, скажімо так, для мене з моїм ростом 1,80 м. Місця тут дуже, до речі, впереді багато. Тут навіть чоловік може сісти в 120 кг і він з росту 1,90 м влазить. А от крісла не дуже зручні передні. І ще з великих мінусів, в неї шумка тут не важна. Знову ж, коли двигун крутить, тут таке враження, якби ти в вертольоті злітав. І ще один з великих мінусів, тут оптика. Дуже погано, дуже, дуже погано світить оптика. Так, решта машинка для міста дуже класна. Вона в сім'ї більше 3 років. Дітей возити класно, автомобіль, кажу, 370. Всюди заїдете, всюди влізетеся. Дуже, дуже, дуже така панорамна машинка. Як для міста, як другий автомобіль, дуже, дуже прикольно. Ну, як одний основний, ну, не раджу, ліпше трошки додати і як мінімум якогось гольфа купити. Все, з вами були чесні відгуки. Дякую за увагу.